Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова, і зараз поговоримо про справи політичні, що найгарячішого сталося, власне, упродовж минулої доби до сьогоднішнього ранку. І на прямий зв'язок зі студією виходить політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Розпочнемо, мабуть, таки із МАГАТЕ. Знаємо, що місія таки дісталася до Запорізької атомної станції, подивилася там щось, і більшість представників її вже поїхали назад. От двох представників обіцяють залишити на певний період. А, і маємо свіжі заяви від пана Гроссі, гендиректора Міжнародного агентства із атомної, із атомної енергетики. Скажіть, будь ласка, що із тих заяв ми зараз можемо зрозуміти? МАГАТЕ так і лишилося таким елітним клубом, де щось обговорюють, але нічого не вирішують, або все-таки а, зараз ця організація здатна на якісь сміливі заяви і сміливі рішення? Ну і чи дочекаємося ми а, того, що там все-таки закличуть Росії до демілітаризації Запорізької атомної?
Ну, з тих заяв, які прозвучали станом на сьогодні, ми можемо <clears throat> зрозуміти дві речі. По-перше, що огляд був достатньо поверховим, тому що, ну, об'єктивно за дві години нормально розібратися з ситуацією, провести якісь бесіди з персоналом, який працює на станції, оцінити взагалі масштаби руйнування або загроз достатньо складно. Це перший момент. І другий момент, він пов'язаний з тим, ну, з тим висновок можна зробити, що станція функціонує, і це заслуга, зрозуміло, українського персоналу, який робить все для того, щоб не було якихось там проблем, наближення, скажімо, можливих якихось катастроф, ну і багато інших речей, які пов'язані взагалі з ядерною безпекою. Тут треба, мені здається, ще ну, кілька днів почекати, коли буде оцей великий офіційний звіт МАГАТЕ. Можливо, він буде певною мірою доєднаний до того засідання Ради безпеки ООН, ініціатором якої виступає Російська Федерація, але дійсно це, знаєте, такий, ну, своєрідний тест для цієї організації, або вони чітко зроблять заяву про необхідність там демілітаризації або передачу цієї станції під повний контроль України, не, не лише контроль українського персоналу, тому що він там і працює, але й представників нашої армії, щоб вони могли контролювати там, ну, безпеку на, безпосередньо на станції. Або МАГАТЕ зробить абсолютно, знаєте, таку, ну, ніяку заяву, де закличе обидві сторони утриматися від якихось там обстрілів, провокацій і так далі, і думати про ядерну безпеку, від чого залежить ситуація, ну, не лише в Україні, і в Європі, а можливо, і за великим рахунком в усьому світі. Тобто ми дуже скоро дізнаємося, наскільки МАГАТЕ пройшла цей тест. Я більше схиляюся, на жаль, до песимістичного сценарію, що це буде дуже-дуже така, ну, давайте її назвемо нейтральна заява, хоча тут слово нейтральне може і не дуже підходить, де не буде е, зроблено, ну, не сказано нічого про обстріли з боку Російської Федерації, Про тиск, тортури стосовно працівників станції з боку, знов-таки, російських окупаційних військ, а будуть якісь загальні фрази і тези про те, що треба об'єднатися, треба думати про безпеку і бути дуже обережними.
Ну, а як у політичному сенсі на ситуацію на Запорізькій атомній вплине те, що двох представників все-таки МАГАТЕ збирається залишати на станції? Теж вчора була незрозуміла ситуація, тому що Гроссі спочатку заявив про те, що залишать там представників, потім стало відомо, що ні, третього числа вони поїдуть, тобто сьогодні, потім сказали, ні, в понеділок вони поїдуть, а потім от з'явилася інформація про цих двох представників, які таки залишать на, на станції. Що станом на цю годину і що це дасть? Що це дасть для розуміння ситуації в подальшому? Вони щодня приходитимуть на станцію, фіксуватимуть, що там відбувається, звітуватимуть, і знову-таки МАГАТЕ зможе робити якісь висновки, якось спрямовувати спільноту, пояснювати, що там на ЗАЕС.
Ну, розумієте, от дійсно, через таку незрозумілість, що взагалі відбувається, як вони готувалися до цього візиту, <laughs> можна вже робити певні висновки. Спочатку про п'ять людей говорили, тепер говорять про двох. Я двох. Я думаю, що якщо вони їх залишать, вони, зрозуміло, якісь функції там будуть виконувати, такого наглядово-контрольного плану, але тут ключове питання, чи буде в них доступ до всіх приміщень станції. Тому що коли місія приїхала на ЗАЕС, росіяни дуже швидко, оперативно з вечора вивели всю техніку і значну, ну не, ну, не до кінця всю, але переважну більшість техніки, відверто військової, скажімо так, вивели з станції, розмістили її там довкола, розмістили її в місті. Зрозуміло, що після того, як місія поїхала, вони техніку повернули. Тому ефективність цих двох осіб, це, це, це взагалі, ну, постійний контроль, це правильна річ, і МАГАТЕ повинна була про це від самого початку говорити і взагалі залишати там не дві, звичайно, особи, а серйозний дуже контингент, але з обов'язковою умовою, яка повинна була бути озвучена публічно, що вони погодились з Україною, з Енергоатомом, оскільки це знаходиться станція у власності України і в юрисдикції України, вони погодили можливість доступу до будь-яких приміщень, ну, можливо, за деякими кількома виключеннями, там приміщення реактора внутрішнє і так далі, ну, з міркувань техніки, скажімо, безпеки, і вони мають можливість все контролювати, з усіма там спілкуватися. І росіяни повинні були це публічно підтвердити, що вони на це йдуть. Оскільки подібних заяв не прозвучало, я сумніваюся, що вони прозвучать, на яких умовах вони там будуть знаходитися. Скоріше за все, це буде дуже, знаєте, таке протокольне перебування, вони е, зможуть тільки поверхово десь збоку дивитися на якісь там певні речі, ну і при цьому росіяни, зрозуміло, будуть їм е, згодовувати кожен день тонни якоїсь там своєї пропаганди про якісь обстріли, якісь там прильоти і так далі. Історія з тим снарядом, який розвернувся на сто вісімдесят градусів, да, як казав представник Росії, окупаційної адміністрації, представника місії МАГАТЕ, я думаю, воно знайде своє подальше підтвердження, і на них будуть тиснути інформаційно в першу чергу, щоб вони подавали інформацію, ну, в тому ключі, який вигідні Російській Федерації.
Ну і хто ті представники, чи є зараз така інформація? Сподіваюся, не від Сербії і інших дружніх до Російської Федерації країн.
Або Китаю, <laughs> або Китаю.
<laughs> Так, так, так.
Ну от бачите, знов-таки, немає е, розуміння, хто це буде, не називаються, ну не те, що там прізвище цих людей, не називається країна, е, яку вони будуть представляти. А це насправді дуже важливий момент. І тут е, ну, трошки більше активності треба певною мірою, мені здається, від, від, від України, від нас. Тобто ми повинні через всі від можливі канали, там Енергоатом, е, президент той же робить постійно якісь звернення або звертається до якихось міжнародних організацій, на цьому акцентувати увагу, що ця місія, представники цієї місії публічно в першу чергу повинні бути погоджені з Україною. Тому що, ну, принаймні формально МАГАТЕ ж визнає, що це станція українська, вони заїжджали на неї е, з території України, яку контролює Україна е, станом на сьогодні. І вони принаймні, ну, хоча б формально, оці ці речі повинні дотримуватися і в майбутньому. Але якщо на них не тиснути і не змушувати їх подібні заяви зробити, ну, я більш ніж переконаний, що вони мінімально це будуть коментувати, а будуть просто, е, знаєте, відписуватися такими загальними фразами. Ну, ми ж там представників залишили, що ви від нас ще хочете, ми свою місію виконали, ми, ми молодці і все під контролем.
Окей, давайте тоді ще тему наступну обговоримо. Я зараз хотіла запитати вас про зупинення Північного потоку. А, власне, маємо реакцію від американської сторони, від Білого дому. Там же заявили, що Москва використовує енергетику як інструмент тиску на Європу. Ну, це не вперше звучала, пролунала така заява. Яке вона зараз має значення? Це такий трохи пінг-понг політичний в тому, що до якихось дій вдається Російська Федерація і чекає на реакцію світової спільноти, а світова спільнота спокійно на це реагує, каже, окей, ми це зафіксували і ми цього не боїмося. Ну, принаймні, я так розцінила цю історію. Поясніть, будь ласка.
Ну, Ну, воно взагалі виглядає, знаєте, як останній такий жест останньої надії з боку Російської Федерації, оскільки вони постійно піднімали ставки і робили якісь дуже гучні заяви, ну, неадекватні, як вони люблять це робити, про те, що не буде ніякого газу, не буде ніякої там нафти. Ну, в них є там такий веселий персонаж, колишній ерзац-президент Медведєв, да, от він там через день пише якісь дуже такі, ну, загрозливі пости про те, що як, ну, погано буде там європейцям без російського газу. Але оскільки всі ці заяви, вони не призводили до необхідного ефекту, Росія, ну, по суті, на сьогоднішній день вдалася до е, останньої, останнього кроку, який в них був в запасі, це от призупинення е, постачання газу. Вони це списують на якісь там технічні проблеми. Вони, звичайно, хочуть подивитися, по-перше, на реакцію Європи, по-друге, очікують, що деякі країни, або точніше політики деяких країн, ну, вони почнуть робити заяви, які будуть вигідні Російській Федерації. У них тут сподівання на угорців, зрозуміло, певною мірою, меншою мірою, можливо, там на італійців або на представників деяких політичних партій Німеччини, які ну, м'яко кажучи, не те, що там підтримують Росію, але достатньо лояльно ставляться до ідеї там торгувати з Росією, вести бізнес, як, ну, вони вели раніше. Ну і третій момент, вони, зрозуміло, таким чином намагаються вплинути десь на громадську думку європейських країн, сподіваючись, що там громадяни вийдуть на вулиці і влаштують веселі дні для своїх урядів, вимагаючи від них домовитися з Росією, піти на якісь поступки, ну і, зрозуміло, натиснути на Україну. Але ви дуже, ви знаєте, правильно зазначили, що Європа на це вже реагує дуже спокійно, оскільки, ну, остаточно, мабуть, всі зрозуміли, що це просто елемент шантажа, і його можна безкінечно довго робити в різних варіаціях, але по факту Росія як продавала газ, так вона в найближчий час продавати його і буде. Плюс Європа вже перевиконує навіть плани завантаження своїх газових сховищ. Я думаю, що в тій чи іншій мірі за допомогою, е, в тому числі диверсифікації цих постачань, е, десь впродовж місяця вона буде готова там вже до опалювального сезону і ще менше буде звертати увагу на такі нервові заяви з боку Російської Федерації. Але видно, що вони роздратовані, вони не знають, як виходити з цієї ситуації, в них нема більше механізму, який раніше працював, він зараз не працює. Тому вони газ просто спалюють, як це відбувається в багатьох областях Росії на сьогоднішній день.
Просто спалюють для того, що ну, десь його треба подіти, так, просто зберігати його вже ні, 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 ніде.
В повітря.
А, ну і Європейський Союз має виділити Україні пакет допомоги на п'ять мільярдів євро. Принаймні, Європейська комісія обіцяла озвучити наступного тижня відповідні пропозиції. Там Угорщина вагається щодо всієї суми, ну, є нюанси щодо цієї країни. Блумберг нам про це, про це повідомляє. Я намагаюся для себе зрозуміти, як газова історія пов'язана із допомогою Україні, це п'ять мільярдів євро. Можливо, таким чином Російська Федерація намагається тиснути на Європейський Союз і а, хоче завадити і цьому рішенню також. Поясніть, будь ласка.
Ну, <clears throat> ці питання, вони безумовно взаємопов'язані, тому що логіка така: ви будете мати проблеми з газом, відповідно, вам треба, ну, російським газом, вам треба буде шукати якісь е, альтернативні джерела поставок, е, вони можуть коштувати, там, наприклад, ну, дорожче, ніж ви отримували цей газ з Росії. І на фоні цього виділення ще коштів України, ну, це якби додаткові такі витрати, і от Росія тут сподівається, що знов-таки це спрацює і подіє на на частково політичний клас і значною мірою на громадську думку, що ви несете втрати від тієї спецоперації, яку ми проводимо в Україні, в двох форматах. Ви втрачаєте безпосередньо на ціні на газ і ще додатково витрачаєте кошти на допомогу Україні, хоча могли їх витратити на допомогу власним там домогосподарствам в контексті подорожчання цін на газ, на електроенергію і так далі. І я думаю, що ну, подібних історій буде більше ставати. Ну, це, це, знаєте, це дуже легко прослідковується. Як тільки з'являється інформація про виділення додаткових коштів України, Відразу є окрема позиція Угорщини, відразу з'являються статті в певних виданнях, ну, чисто проплачені, це зрозуміло, але достатньо відомих виданнях в Україні, де обговорюють корупцію в Україні і про те, що треба думати про власні проблеми, а не допомагати Україні, що неможливо Україні безкінечно допомагати, що Україна вже звикла і живе виключно за рахунок цієї європейської допомоги, хоча це неправда, і ми це чудово знаємо. Тобто Росія все ж таки намагається інформаційний цей фактор використовувати по максимуму. А історії, які ну, пов'язані з грошима і газом, ну, для них поле, на якому можна працювати і можна сподіватися отримати, скажімо, якийсь ефект. Що єдине знов-таки радує, за всі місяці війни в Україні громадська думка в Європі дуже сильно помінялася, не на користь Росії, на користь України. І останні опитування, вони фіксують, що кардинальних змін там не відбувається. Всі чудово розуміють, хто голов... хто створив цю головну проблему взагалі в Європі, не лише в Україні. І е, ну, більшість європейців свідомі того, що з цим треба щось робити і не можна йти на шантаж, тому що це буде неправильно виглядати, ну і буде наносити шкоду національним інтересів, е, інтересам, в тому числі кожної окремої країни, які входять до складу Європейського Союзу.
А ще одну прекрасну заяву, іронізую зараз, від Боріса Гризлова хочу з вами <laughs> обговорити. Він сказав, що Володимир Зеленський своїм рішенням розпустити українську делегацію тристоронньої контактної групи фактично поставив хрест на можливості вирішити війну шляхом переговорів. А, власне, наводить цю заяву посольство Росії в Білорусі, зараз яке він очолює. Те, що це заява за межами здорового глузду, нам, українцям, добре зрозуміло, але навіщо, поясніть, будь ласка, взагалі Гризлов робить такі заяви, на кого вони розраховані, на кого вони спрямовані? Ну от, як воду пукнув, вибачте за мої грубі слова зараз.
<laughs> Ні, так по-іншому і не скажеш. Ну, тут треба розуміти, що чиновники подібного калібру в Росії ніколи не роблять заяви, які не узгоджені з, давайте назвемо це центральним офісом. Да? Тобто йому, відповідно, дали таку вказівку, але це елемент тієї інформаційної політики, яку Росія проводить щонайменше останні три-чотири тижні. З одного боку, постійні заяви про те, що треба думати про переговори, треба сідати за стіл переговорів, Україна повинна сідати за стіл переговорів, Росія типу до них готова. З іншого боку, постійно заяви, які підвищують ціну цих перемовин або висувають умови Україні, на яких Росія типу готова сісти за цей стіл перемовин. Зрозуміло, ці умови, вони абсолютно неадекватні, їх неможливо там виконати, вони часто повертаються до того, про що вони говорили там станом на двадцять четверте лютого, тобто вони певною мірою не те, що там відірвані від реальності, вони намагаються просто максимально задерти ставки, і це ще певною мірою працює не лише на зовнішнього споживача цієї інформації, ну, десь вони, можливо, сподіваються в Україні, там в Європі, в першу чергу воно працює на внутрішнього, тому що на фоні того, що відбувається на півдні України, на сході, ті прильоти постійно, які є зараз на тимчасово окупованих територіях Криму і так далі, і, і те, що відбувається в прикордонних областях Російської Федерації з Україною, е, ну, постійні якісь там тривоги і так далі. Їм треба це якось гасити. Гасити, як перебивати цей не дуже позитивний для них інформаційний фон, і вони от вкидують такі речі про те, що Росія готова йти десь до кінця, що саме Україна відмовляється від перемовин. Ну і при цьому вони сподіваються, що це так чи інакше подіє, можливо, на наших західних партнерів, і вони також почнуть не лише звинувачувати Росію, але й робити якісь заяви там стосовно України, що нам також треба про ці перемовини подумати. Але, знаєте, ну, неадекватність, примітивність цих заяв, ну, вона призводить до того, що ніхто їх серйозно не розглядає і ніхто на них серйозно уваги не звертає. Тим паче, якщо це роблять якісь п'ятирозрядні там чиновники, про яких в Росії мало навіть хто там пам'ятає чи знає, вже не говорячи про Україну або країни Європейського Союзу.
А це такі розмови про розмови, нам треба поговорити, <laughs> знаєте, колись, колись була така програма, здається.
Ну, певною, певною мірою так, тому що, розумієте, вони бачать, що е, війна зайшла для Росії в глухий кут. Гарного якогось виходу з цієї ситуації для них немає. Вони розуміють, що далі буде ставати ще тільки гірше, Україна буде і надалі відвоювати свої території. Питання так, звичайно, в часі, але стратегічно вони вже давним-давно програли. І десь це розуміння, я думаю, для них приходить, але оскільки вони не можуть це, про це сказати прямо, вони намагаються поки це тестувати через максимальне підняття отаких ставок для того, щоб колись, коли, наприклад, почнеться реальний якийсь там процес перемовин, вони могли, ну, мати кращі можливості, краще, ну, більшу кількість, скажімо, козирів там <laughs> в руках, як вони люблять говорити, для того, щоб якісь свої вимоги висувати в Україні. Але тут історія дуже проста. Якщо ще там на початку війни різні були заяви, в тому числі від представників нашої влади, зараз позиція абсолютно однозначна, вона неодноразово озвучувалася президентом, на яких умовах ми готові ці перемовини почати. Росіяни чудово це знають, і зараз в них просто головна мета – перебити ці заяви в загальносвітовому якомусь контексті своїми заявами, можливо, вказати там на недог... на взагалі недоговороздатність там України і так далі, і паралельно розганяти теми, з яких ми почали. Про газ, про гроші, про підтримку там України з боку західних країн і так далі. Що от ви їм допомагаєте, а вони не хочуть йти на перемовини, вони хочуть тільки воювати. То може ви на них тоді натиснете. В них принаймні розрахунок такий. Поки це не спрацьовує. Ми будемо сподіватися, що і не буде спрацьовувати і надалі.
Будемо сподіватися. А тим часом давайте перейдемо до наших внутрішніх, внутрішньоукраїнських подій. От Міністерство юстиції отримало повноваження проводити перевірку ділової репутації покупця або потенційного покупця засобу масової інформації. Це навіщо? Це для чого? Це так з олігархами знову таки боротимуться і їх виявлятимуть? Поясніть, будь ласка.
Я думаю, що це пов'язано з одного боку з процесами цієї деолігархізації. Ну, це принаймні формальна така причина.
Або в тому числі з процесами прийняття нового закону про медіа, до якого дуже багато критичних зауважень, не лише з боку представників українського медіаринку, але й в тому числі з боку міжнародних організацій і країн, які є на сьогоднішній день партнерами України, які нам дуже сильно допомагають, і які говорять, що під соусом реформ не можна обмежувати певною мірою там свободу слова і так далі. Тому я думаю, що формальна причина – це подальше впровадження цього закону про деолігархізацію, ну і взагалі там унормування діяльності на медіаринку, але є неформальний момент, і він, мені здається, більш важливий. Це все ж таки продовження тих спроб з боку Офісу президента видобув, ну, побудувати таку інформаційну політику і таку інформаційну модель, при якій вони, ну, давайте відверто говорити, ну, фактично будуть тотально контролювати всі медійні інформаційні процеси, які відбуваються в Україні. А якщо їм щось не буде подобатися в політиці редакційній, інформаційній, які проводять ті чи інші ЗМІ, вони хочуть мати можливість е, або не допустити взагалі ці ЗМІ до, до ринку, ну, можливості працювати і доносити інформацію, або мати інструменти тиску на них е, шляхом там закриття, призупинення діяльності або якихось там штрафів. Що, до речі, значною мірою закладено за великим рахунком в той проект закону, який в першому читанні був проголосований, про медіа, про який ми говоримо зараз.
Ну і це, власне, подія, так, подія, яка сталася також на цьому тижні. Можемо говорити, що це тільки перше читання, і ще до другого буде внесено дуже багато правок. Ну, будемо сподіватися, не настільки багато, щоб за нього все-таки якнайшвидше встигли проголосувати. Хоча там три тижні, да, дали на правки, двадцять один день. А, ага, це небагато.
Це небагато насправді. Ну, для, для, ні, дивіться, це, ну, по процедурі воно так і повинно бути, але враховуючи складність закону і скільки сфер він, ну, торкається, це ж не тільки виключно медіасфера, там багато інших моментів. Ну, за три тижні, е, враховуючи, що є інші якісь важливі питання, я не думаю, що депутати прям дуже-дуже прискіпливо до цього поставляться. Тим паче вони ігнорують будь-які правки, які, наприклад, висувають представники опозиції або представники заінтересованих якихось сторін, ну, тобто журналісти, представники громадських організацій, які опікуються діяльністю там журналістів і так далі, і тому подібне. Ну і знаєте, ще один дуже важливий момент. Я бачив е, реакцію там на е, критику з боку пана Потураєва щодо цього закону, і я взагалі не побачив в його реакції, в його заявах навіть жодної мінімальної схильності сідати за якийсь стіл і компромісно вирішувати це питання. Там однозначна позиція, що ви всі, ви все неправильно розумієте, там закон ідеальний, ми нічого не збираємося там міняти. Оце насправді дуже погано, тому тут три тижні чи три місяці його ще будуть розглядати. При такій позиції представників влади не факт, що якісь зміни туди взагалі внесуть.
Ого, тобто це означає, що поки що прогнози, ну, не дуже оптимістичні щодо голосування в другому читанні.
Не дуже. Я ж кажу, що він дуже жорстко пройшовся по основним критичним зауваженням, але Я не побачив там якихось аргументів, які б, ну, наприклад, мене переконали в тому, що неправильно зрозуміли представники влади ті функції, які там закладаються для певних інституцій, які, ну, фактично одноосібно, і інституції пов'язані з владою, це дуже важливий момент, які одноосібно зможуть приймати рішення, кого закривати, кого не закривати, все це залишається. Ну і врешті-решт, знов-таки, реакція наших партнерів дуже показова. Пряма заява про те, що демократія демократією і все це потрібно, але не треба прикривати, прикривати важливими реформами бажання монополізувати доступ до медіаресурсів і тотально контролювати цей ринок, це, це, це неправильна позиція. І ми, скоріш за все, будемо тут мати ще серйозні проблеми, в тому числі в контексті виконання наших зобов'язань перед Європейським Союзом, бо там питання стосовно медіаринку було одне з ключових.
Дуже чітке, дуже прозоре, і ми про це також пам'ятаємо. Пане Ігорю, я вам дякую за коментарі. Ігор Рейтерович, політолог, говорив зі мною, обговорювали найсвіжіші політичні події у нашій державі. Що ж, друзі, прощаюся з вами на сьогодні. Прощаюся до понеділка. Якщо хочете нас підтримати, будь ласка, зробіть це. Маєте таку нагоду на Ютубі, Радіо ен ве на Ютуб-каналі знайдіть, будь ласка, і можете нас підтримати невеличким донатом. Треба для цього тільки кнопочку «Спонсорувати» натиснути. Все дуже просто. Ми вам дякуємо за вашу підтримку. Ну і не порушуючи ранкову традицію, як каже Паша Новіков, все буде рок-н-рол, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.